Шановна спільнота потребує допомоги з порятунку конкретної безхатньої тварини, однієї із тих, котрих я опікуюсь на вулиці, однієї десь із п'ятнадцяти, да, сталася така історія, що вона захворіла, перестала їсти. Я думав, що це зуби, да? Виявилось, що це нирки, да? І зуби це як наслідки. Дуже хороша, дуже хороша киця, да? Дуже хороша киця. Вона зараз у клініці, да? Чекає лікування, щоб вирівняти ситуацію з нирками і далі вже братися за зуби. Дуже хороша киця. Я хочу, щоб спільнота приєдналась і ми разом вирішили цю ситуацію, зробили життя тварини якісним і взагалі його продовжили. Я буду дуже вдячний за будь-яку підтримку, і я вважаю, що маленькими кроками, коли багато людей зроблять цей маленький крок, ми можемо врятувати якесь життя. Так? І хто рятує якесь життя, той рятує весь світ. Дуже хороша тварина, дуже лагідна, дуже багато всього вона пережила в житті, і смерть хазяйки, потім вона опинилась на вулиці, далі вона жила на смітнику з іншими кицьками, я йому влаштував територію. Ось так, і ось вона захворіла, їй років вісім десь. Погані показники нирок. Коли це вирівняється, треба буде робити операцію а, по видаленню зубів. Така от історія. І мені треба допомога, тому що це дуже таке навантаження несподіване. Тварин багато, і всі вони потребують фінансів. І коли така несподівана ситуація трапляється, то я не знаю, що робити, тому я звертаюся до спільноти, до людей, до тих, хто бачить, щоб ми разом це зробили. Всім дякую, і я впевнений, що разом ми це зробимо. Всім гарного дня, гарного настрою, і щоб ваші близькі були щасливі та здорові.